Гортаючи сторінки каталогу, ось тако. Про що ви думаєте? Перше, що приходить в голову, ну, дивлячись, це з мого досвіду, це все мені потрібно. Все, що є в каталозі, мені все потрібно, я все хочу. Друга мисль. Хіба я можу собі це дозволити? Подивися, які ціни. Третє. Я віддам каталог і не буду навіть на нього дивитися. Скажу, що мені нічого не підходить. Колись я теж так думала, колись я теж так робила. А тепер дивіться далі. Рік тому мені вперше попав в руки каталог від Лівеста. Це була така новенька українська компанія. Я подивилася на ціни і сказала: вау, а хто ж це буде купувати? Таке все дуже-дуже дороге, але мені все тут потрібно, я все хочу. І компанія пішла нам на зустріч таким жінкам, як я, і таким мільйонам таких, як я. Компанія зробила вигідні умови співпраці. Компанія не обов'язково каже, що ви маєте робити бізнес і будувати структуру. Компанія всім зареєстрованим консультантам дає мінус 30% на перше замовлення. Круто! Навіть замовляючи одну зубну пасту, ви маєте мінус 30%. Ну, але треба розуміти, одна зубна паста зараз вам приїде на нову чи Укрпошту, ну і получиться ціна тої зубної пасти, вся ваша знижка, всі ваші 30% забере перевізник. Тому компанія зробила ще одну класну умову. Ви можете замовляти любу продукцію з каталогу, якщо ціна зі знижкою буде 799 гривень плюс 1 копієчка, ви отримаєте безкоштовну доставку на Укрпошту. Дівчата, ну це круто! Зібралися дві подружки, три куми і зробили спільне замовлення, отримали мінус 30%. Чому цим не скористатися? Якщо це нова почта, тоді безкоштовна доставка йде від 1200 гривень. Але ціна посилок на новій почті, ви тепер бачили цю ціну? Ну, вигідно зробити спільне замовлення, вигідно взяти каталог і піти з подружками пити каву. Тим більше в каталозі є все. Починаючи від зубної пасти, закінчуючи відбілюючим порошком. Все для нашого будинку, все для нашої красоти, все для нашого догляду, для дітей, для чоловіків, вітаміни, для Косметика шикарна. Тут є все. Варто тільки відважитися і дозволити собі цим скористатися. Дівчата, я після відео залишу обов'язково посилання на реєстрацію. Реєструйтеся і замовляйте собі зі знижками. Ви варті найкращого. Дозвольте собі це.